Вітаю! Вітаю, шановна спільнота! Я Юлія Панкова, а ми з вами в лабораторії руху тіла. Я дуже перепрошую, але підготувалася сьогодні, класний комплекс зібрала для того, щоб з вами позайматися сьогодні. Але ви, мабуть, чуєте, напишіть, якщо чуєте мене, що голос мене підводить. Зранку було більш-менш нормально, але от після того, як я порепетирувала, трошки стало гірше. Пані Квітко, я вас вітаю. І тому я перепрошую, мої любі, мої шановні відвідувачі лабораторії руху. Ми з вами зустрінемося. Дякую, пані Квітко, пані Надю. Ми з вами сьогодні не будемо займатися, зустрінемося, я думаю, що в суботу. Мені потрібен час, щоб відновити голос, і таке трапляється. Практика сьогодні, яку я хотіла вам дати, вона буде на з'єднання, об'єднання наших знань по поверхневих лініях, передній та задній. І така чудова нагода буде об'єднати все, що ми вже навчилися, вивчили. Але я перепрошую, ми з цим займемося наступну середу. Так що я вийшла для того, щоб з вами поспілкуватися на початку, сказати, показати <laughs> себе, можна так сказати, дати вам опору в тому, що все продовжується, а відновлення – це дуже важливо. Одужуємо. Дякую, пані Неля. І я вам теж бажаю міцного здоров'я, легких рухів, відновлення і рухаємося далі. Підтримуємо один одного. До наступної зустрічі у суботу. Беру час для відновлення і буду рада, якщо ви прийдете, будемо займатися у суботу. На все добре. Хай щастить. Пока. Дякую.